Ой, у лузі червона калина похилилася.
А хто прислав оголошення? Скажи.
Ми приїхали із Первомайська, зовсім начебто недалеко, але досі не знали, що тут існує настільки цікавий табір. Про відпочинок дізналися із реклами. Звісно, нашу компанію це зацікавило, тому що ми любителі активного відпочинку. У самому таборі було дуже цікаво, дуже багато корисної інформації. Це не той відпочинок, коли лежиш на спа-курорті, це той відпочинок, який примушує мислити, рухатися, дізнаватися щось нове, показати себе, показати свої можливості. Дякую і запрошую всіх в Зелену черепаху.
Мені тут дуже сподобалося. Я також з міста Первомайськ. Ем, Це було дуже чудово, особливо мені сподобалося лазити по скалам. Це було дуже захоплююче і цікаво. Спасибі.
Я з міста Первомайська. Мені тут дуже сподобалося, дуже весело, багато нових друзів, багато знайомих, е, багато цікавого м, лазили на скалах. Е,
Знайшла нових друзів?
Да, багато.
А будеш після, після цього спілкуватися з ними?
Е, Да, з деякими так.
Обмінялися вже?
Да, з деякими так.
Так.
Я теж з міста Первомайська. Мені в цьому таборі дуже сподобалося, коли ми лазили на скелі, купалися, грали в теніс, в дартс, в волейбол, футбол. І тут дуже смачно готують. Дякую.
Ну, що я вам хочу сказати? Традиційно відпустка у нас починається завжди якимось походом. В цьому році у нас вийшла ціла пригода. Дійсно, подруга знайшла оголошення, ми подзвонили, нас прийняли, ми приїхали. Ми отримали масу задоволення, купу емоцій. А саме головне, ви знаєте, виявилося, що ми доволі сміливі жінки, адже ми плавали на рафтингу, на байдарці вперше в житті. Ми взагалі дуже вдячні людям, які це все організували, волонтерам, які розважали дітей, і ми забули, що вони у нас є. А головне, що ми, ну, можливо, цього не варто говорити, але ми п'ять днів були дуже щасливі.
А в наш час це дуже дорого. Дякуємо.
Хотілося б додати, що за давньою українською традицією е, бажають з роси і води тим, хто несе добро. То нехай те добро, що подарували ви нам на ці п'ять днів, повернеться вам сторицею. Спасибі.
Дякуємо.
Дякую.
У лузі червона калина похилилася.